Вітаю! Ви дивитеся проєкт «Поговоримо про». І сьогодні від культури ми переміщаємося на тему спорту. І у мене в гостях просто неймовірна дівчина, яка нам більш детальніше розкаже саме про спорт, про свою спортивну кар'єру та й, власне, про своє життя. Єлизавета Свідерська. Привіт!
Привіт.
Як така тендітна, гарна, вродлива дівчина вирішила зайнятися саме спортом?
Ну, взагалі, я спочатку просто пішла в зал задля підтримання фізичної форми, а потім я дивилася за іншими людьми в залі, і мені дуже сподобалось, як взагалі займаються хлопці, але от цей стереотип, що цим займатися жінки не можуть, десь він був у моїй голові, але потім я дивилася в інтернеті стосовно пауерліфтингу, стосовно жіночого пауерліфтингу, і мені сподобалось. Потім я побачила, як займається моя тренер Ірина Віталіївна, і я закохалася в цей вид спорту. Запропонувала тренеру спробувати. Ну, і ми спробували, і вже 7 років займаюся.
Пауерліфтинг, така складна назва, що вона за собою приховує? Що це за вид спорту? Що там треба робити?
Та пауерліфтинг – це силове триборство, яке складається з трьох вправ: це присідання зі штангою, жим лежачи і станова тяга. І сума цих трьох вправ, там є нормативи, є розряди, є самі звання. От, і по сумі цих трьох вправ там вирішується, яке там звання чи розряд.
Угу. Тобто із самого дитинства тебе цікавив саме спорт і саме щось ось таке, скажімо, активний вид діяльності, активне життя в чомусь іншому, в якійсь іншій сфері ти себе ніколи не пробувала.
Взагалі, я з дитинства була творчою людиною, мені подобалося, в принципі, малювати, я займалася вокалом, але недовго, тому що якось не зарослось там. Спортом взагалі займалася раніше. Я бігала, займалася легкою атлетикою, але також довго цим не займалася, тому що якось не подобалося. Потім попала просто в зал і якось воно так пішло.
Спорт може бути якийсь творчий, чи спорт – це ось саме те, що ми бачимо там в інтернеті, на картинках, що це муштра, це ти зранку до ночі знаходишся в залі, це немає там правильне харчування, режим сну, різні, тобто режими все-таки є насправді, так?
Та, воно є, тому що якщо не буде режиму, не буде результату, не буде прогресу. Взагалі найважливіше – це стабільність, це дисципліна. Тобто мотивація, вона є не завжди, вона там може бути раз в рік, раз в 2 роки, якась мотивація.
Постійно дисципліна. От, займаєшся роками, і в нас ще такий вид спорту, що він дуже важкий, треба дуже багато зусиль до цього докладати. Тренування не кожен день, ми там не знаходимося цілий день. У нас 3 рази в тиждень тренування, у когось 4, ну, в мене взагалі максимум це 2,5, 3 години тренування. Ми не знаходимося там цілий день, це не гімнастика, не легка атлетика, це трошечки інше.
Давай скажемо так, тобто це щонеділі, там протягом певного часу, там у тебе є у неділю свій графік, коли ти займаєшся в залі, коли ти займаєшся з тренером. Але давай саме ось поговоримо про якісь тренування, про якісь змагання, про якісь чемпіонати. Коли ти готуєшся до якоїсь надважливої, тобто події, коли в нас у тебе є якийсь чемпіонат або якесь змагання, це говориться про більший час тренувань, чи тренування не збільшується?
Ні, тренування не збільшується, ми тренуємося як зазвичай. Тренер взагалі постійно пише програму, я просто приходжу і виконую. Немає ніяких змін, просто єдине, що це жим ми виконуємо з паузою на грудях, тому що це є правила на змаганнях. А так, в основному нічого не змінюється. Ну, так само понеділок, середа, п'ятниця в мене тренування, по іншим дням я працюю.
Спорт – це твоя професія чи це просто твоє хобі?
Так, це моя професія, але я працюю не в державному залі. У нас немає такого, от, ну, взагалі тренер – це людина, у якої є спортсмени, які їздять на змагання і виступають. Я, скоріше за все, просто фітнес-інструктор. Тобто я не маю спортсменів, я не вожу їх кудись на змагання. У мене просто є клієнти, яких я просто треную, і все. Це не професійно.
У мене, знаєш, нашу програму 100% дивляться молоді люди, які хтось лише починає свій шлях, хтось уже на якійсь сходинці зупинився і рухається далі. І у мене ось у різних сферах діяльності життя, коли до мене приходять гості, у мене є ось таке найголовніше питання, яке, напевно, хвилює кожну людину, яка заходить у якусь професію або у нову. Як заробити кошти, будучи спортсменом? Чи платять тобі гроші за те, що ти їздиш на змагання, відвідуєш чемпіонати? Тобто я розумію, що в тебе є робота, це тренажерний зал, де ти займаєшся як тренер, так? Тобто за це ти гроші отримуєш. А чи отримуєш ти гроші за те, коли їздиш на якісь змагання?
Взагалі, щоб заробляти на спорту, потрібно бути в складі збірної України, і тоді, можна заробити. А так, ні. І то добре, що я знаходжуся в збірній Житомирської області, і всі змагання, вони мені оплачуються. Тобто потім гроші вертаються. Спочатку їду за свої кошти, потім вони мені повертаються. Це є дорога туди і назад, це є харчування, ну і проживання, якщо це, наприклад, не Житомир, а от, наприклад, Коломия.
І як потрапити у збірну України?
Треба декілька разів виграти міжнародні змагання.
В твоєму житті вже були міжнародні змагання?
Поки ні.
Але ти активно до цього готуєшся, так? Коли лише дізнався про тебе, дізнався, хто до мене прийде в гості сьогодні, побачив твої фото, і я не міг не запитати це запитання. Пауерліфтинг – це, скажімо так, тобто сильний вид спорту, що ну, я бачив більшість, їм займаються чоловіки. Ми не входимо в ці стереотипи, це і жіночий вид спорту може бути, і чоловічий. Але ти тендітна, гарна дівчина, але водночас ти сильна і загартована. Тобто ввечері по вулиці тобі ходити самій це точно не страшно. Як у тебе на особистому любовному фронті, коли ти приходиш до хлопця на побачення, і він тебе просто задає питання, чим ти займаєшся, яке твоє хобі, яка твоя професія? Ти кажеш, що ти знаєш, я кандидат у майстри спорту із пауерліфтингу. Яка реакція <laughs> хлопця?
Ну, взагалі, це такий вид спорту, коли ти кажеш, я займаюся пауерліфтингом, люди не розуміють, що це, і такі, ясно. <laughs> А потім, коли дізнаються, що це штанга, що це сила.
То їм уже нема куди діватися.
Та, і в основному чоловіки, коли дізнаються, що я цим займаюся, це в основному люди, які, в принципі, просто можуть займатися в залі. Не професійно, але просто займаються. І від чоловіка перше питання звучить, а скільки ти жмеш? Ну, я не знаю, якось не впливає.
<laughs> Скільки ти жмеш?
Ну, змагальний результат, він трошечки відрізняється від тренувального, тому що на тренуваннях можна робити більше, тому що це тренер, тому що це дім. От вдома спокійно, ти робиш все спокійно. А на змаганнях трошечки менше і плюс пауза на грудях, тому результат менше. На Кубку України я пожала 77,5 кілограм. Дома у залі я жала більше, я жала 80, 83 десь.
А який взагалі максимум рекорд серед жінок пауерліфтинг? Як правильно,
Пауерліфтинг.
А як називаються люди? Є пауерліфтери, жінки-пауерліфтери.
Пауерліфтери.
Який найбільший рекорд серед жінки жим? Вага.
Взагалі будемо рахувати вікову категорію і вагову. Я юніорка, моя вагова категорія до 63 кілограмів. Рекорд України в присіданнях – це 150 кілограмів, в жимі 90,5 кілограмів і станова тяга 185,5 кілограм.
Ну, тобто тобі не так ще і багато залишилося, щоб дійти.
Ну,
Головне вірити, знаєш, я завжди кажу, це присідання. Тобто це ти береш штангу і лише раз присідаєш.
на плечі. Так.
Раз присідаєш, і воно зараховує.
У всіх на змаганнях є спочатку йдуть присідання, потім жим, потім тяга. На всі вправи дається по 3 спроби і йде в залік тільки найрезультативніша вага, тобто найбільша. І якщо не виконуєш ні одної вправи, дається баранка, нульова оцінка.
Давай поговоримо про твої найбільші і найуспішніші здобутки за 7 років. 7 років ти професійно саме займаєшся цим видом спорту.
7. 7. Так.
За 7 років що відбулося у твоїй спортивній кар'єрі?
Найкращі мої змагання – це був Кубок України, це передостанні мої змагання, на яких я виступала. Я присіла 130 кілограмів, пожала 77,5 і потягнула 140 кілограмів і виконала норматив кандидата в майстри спорту України. Ну, з запасом. Трошечки більша сума була, ніж кандидат в майстри спорту України. Посіла третє місце в ваговій категорії. Там не було на змаганнях вікових категорій. Були абсолютно всі жінки, просто була відкрита вікова категорія. Тобто зі мною виступали жінки 30 років, більше 30. Тобто, ну, я була в своїй ваговій категорії наймолодшою.
Тобто на сьогоднішній момент ти кандидат в майстри спорту. Що це тобі дає?
<laughs> Стимул йти до майстра спорту, так.
А що треба для того, щоб ось тобі стати майстром спорту?
Треба зробити більший результат. У нас є нормативи. Норматив кандидата в майстри спорту України в моїй ваговій категорії – це 317,5 кілограмів, а майстер спорту 365. Тобто треба трошечки добрати суму.
І ці результати, вони виносяться саме на змагання. Тобто, якщо ти в залі зробиш це, воно не зараховується.
Ні.
Так?
І наостанок хочеться дійсно запитати, як ви із своїм тренером знаходите ось ці змагання? Як ви на них потрапляєте? Як ви про них дізнаєтеся? Чи це є якісь для всіх як календар?
Є календар. Так.
Угу.
Спочатку йдуть відбірні змагання на всеукраїнські змагання, це обласні змагання. Це початок змагального сезону. Ми виступаємо на обласних змаганнях. Якщо ми посідаємо першу сходинку п'єдесталу, ми потрапляємо на чемпіонат України. Далі чемпіонат України. Якщо попадаємо на першу сходинку, то це є відбір на чемпіонат Європи чи чемпіонат світу. Та, є календар змагань. На початку року він виставляється на сайті Федерації пауерліфтингу України, і ми вже просто знаємо, куди будемо готуватися.
Які в тебе є плани найграндіозніші на цей рік?
Найграндіозніші, це виконати майстра спорту. Дай Бог, щоб все вийшло. Ну і там, щоб по здоров'ю все було нормально.
Я дякую тобі за цю розмову. Сьогодні з нами була Єлизавета Свідерська, кандидат в майстри спорту із пауерліфтингу. Бажаємо вам такої ж загартованості, сили духу, ну і найголовніше – мирного неба. До зустрічі!